Коли жінка перебуває у шлюбі і потім уже народила дитину, сурогатна мама народила дитину, перебуває в шлюбі, він потім фігурує в свідоцтві про народження?
Ні.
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 Тобто він тільки на початку дає дозвіл, що він...
Так, він просто дає згоду на участь цієї жінки в програмі сурогатного материнства.
А цей договір, там є певні правила. От, наприклад, розкажіть нам щось про цей договір, який укладається.
До речі, от з точки зору спільної сумісної власності подружжя, от ця грошова компенсація за участь в цій програмі згідно договору про сурогатне материнство, вона є об'єктом спільної сумісної власності подружжя. Тобто чоловік так само має право на ці кошти, які отримала сурогатна матір.
Яке
Так.
зрозуміло. Тобто сурогатна матір виношує, народжує, підлягає такому ризику. А якщо вона в шлюбі, то це подружжя виходить, так?
Так. Тому що це кошти набуті під час перебування в зареєстрованому шлюбі.
Зрозуміло.
І вони є об'єктом спільної сумісної власності подружжя.
Да, так, в принципі, так.
Так. Він також несе якісь
Угу. А що там, наприклад, в такому договорі розкрити нам якісь секрети, що там в тому договорі прописано, наприклад?
права і обов'язки сторін. Тобто право сурогатної матері на отримання компенсації прописується дуже детально, там, що її там забезпечують всіми необхідними там медичними послугами, лікування, якщо потрібно, забезпечення там якісного харчування, відпочинку, ну повністю, плюс це все додатково до грошової компенсації.